Яка рекомендована кількість часу для ранкової руханки? Тобто, скільки по часу треба займатися зранку, щоб розм'ятися плюс-мінус повністю? От ти, особисто ти, скільки це робиш?
Я думаю, що в 5 хвилин ти вкладаєшся повноцінно. От повноцінно. У мене буває довше, це по настрою. Оце я дійсно я встаю, от в мене хочеться це магія утра, там все, от, ну це буває дуже рідко, насправді. От воно таке буває, ти там хочеш зробити це красиво, або другий варіант, ти встаєш, в кімнаті жарко, ти такий запухший і такий некрасивий, м'яко кажучи. І тобі, ну ти розумієш, що 5 хвилин, типу, тобі не поможуть. І там йде оці всі шаманські знання в один. І ти починаєш робити все просто, що ти знаєш, куди несе твоя фантазія. От. А так то 5 хвилин вистачає повноцінно. Головне знати, що робити, так?
Добре, можливо, є якась рекомендація комплексна. Ну, типу там шия спочатку, потім там спину чи як? Ну, от, ранкової руханки, п'ятихвилинної.
Я завжди починаю зверху тіла. Я завжди починаю, взагалі, тут треба просто, є таке от правило, да? От я, моє правило, я завжди починаю повністю отак от з шиї. Тобто, щоб це не було хаосно, да? Спочатку йде в тебе шия, ліва сторона, права сторона, да, якісь там спеціальні вправи. Далі в мене йде, наприклад, трапеція, я можу зробити собі там легенький масаж. Далі в мене йде плечовий відділ, да, повністю. Ну, от, точніше, грудний, да, я от грудний розслабляю, турбуюся про свої лопаточки, тому що в мене теж вони постійно якісь зажаті, заспазмовані. Далі я собі розтягую трошечки боки, потім в мене йде таз, потім в мене йде коліна, стопи, і далі я переходжу до всяких своїх кошечок на четвереньках. От. Ну і це в мене 3-5 хвилин. От. Тобто, щоб це не було так, що ти зробив трошки шиї, трохи пальці ніг, потім якісь коліно, потім якийсь лікоть, і це так в хаосному. Тобто ти от повністю, повністю, повністю по черзі зійшов зверху донизу і закінчив.
О, супер. Ну, тобто рекомендація. П'ятихвилинна ранкова руханка, щоб не заплутатися, йдемо зверху до низу і приділяємо кожному елементу нашого тіла потрошки часу. Виділяємо і, в принципі, ось так от.
Угу.
Супер, клас.